Ну чим ці діточки згнівили Бога? Чому осиротіли ангелики так рано? Чом не гне легка на початку вже дорога, коли не кровоточитиме і загоїться ця рана? Діти героїв, біль і страждання України, діти батьків, котрі прикрили їх грудьми, діти безстрашних воїнів країни, чим їх розрадити? І що їм скажем ми? До запитання їх, де тато, ти готовий? Бо мама обіцяла до Різдва. Мама, де тато? Ми вже Пасху з'їли знову, Різдва чекати, виглядати, чуєш, ма? Заплакали, всі заревіли, тож бо, як перед ними вибачатися, скажіть? Дітям героїв все життя чекати можна, а ви, продажні генерали, міцно спіть. Вже не так довго, не надійтеся на тишу, така люстрація чекає на вас всіх. Я не пробачу вам, ніколи не залишу тих тридцять срібних, за які ви здали всіх.